Я раджу для того, щоб досягти ефекту такого максимального згладжування ваших об'єктів, якщо вам дійсно по стилю потрібен такий ефект, використовувати спеціальний режим Shade Auto Smooth, який допоможе вам, не додаючи великої кількості сегментів, просто згладити ваші фігури до ідеального вигляду. Для цього потрібно просто натиснути і викликати правою кнопкою миші контекстне меню і натиснути Shade Auto Smooth до будь-якого об'єкту, до якого вам це налаштування буде потрібним. Таким чином ви зможете мати гладенький об'єкт, навіть якщо кількість ваших полігонів, які ви додали до вашого об'єкту, не будуть візуально помітні. Таким чином, у вас програмно залишається кількість полігонів не дуже велика, але візуально під час рендеру всі ваші об'єкти будуть дуже такими об'ємними і дуже згладженими. Зазвичай я його використовую для того, щоб досягти цього ефекту в усіх своїх композиціях.